Директор другої спортивної школи Мирослав Лисюк ще недавно був активним спортсменом. Він вигравав всеукраїнські та світові міжнародні турніри. Однак ще не мав своїх вихованців призерами чемпіонату світу. Тому каже, що й не зрозумів до кінця, як все сталося. Та все ж таки, зазначив тренер, як би не батьки та меценати, поїздки б не було.
На такому чемпіонаті я зі своїми вихованцями, тобто з нашими спільними з батьком вихованцями, був перший раз. Тобто чемпіонат дуже серйозний був, було тридцять шість країн, понад тисячу вісімсот учасників, щоб ви розуміли, було дуже багато було учасників. Конкуренція була дуже сильна, і, і наші спортсмени коломийські, не дивлячись ні на що, виступили дуже достойно. Я рахую, що у нас е, е, срібна нагорода в особистому розділі, це Лендюк Іван. Е, провів чотири поєдинка, виступив дуже гарно.
До Польщі їздили три коломиянина. Всі вони виступили вдало. Хлопці один за одним долали суперників. Один боєць добрався до фіналу, однак там не вистачило одного балу для перемоги. Та все ж таки каратист не засмучується, а навпаки хоче поміняти срібну нагороду на золоту.
Мені було дуже цікаво цим змаганням, вам скажу. Це я перший раз поїхав на це змагання, але я би це не поїхав, якби не були мої батьки. Наша влада навіть на мене сильно не цікавиться, вам скажу. От дивіться, ми, що ми це за коштів батьків, за свої кошти, що можемо. У нас є в залі ще багато, знаєте, що люди, що які готові їхати, але не мають свої, ну, що немає грошей поїхати. Мені до з першого місця це одного балу це не вистачило, бо я перший бій бився з румунцями, то було дуже, знаєте, він був сильний, але я чув, що я готовий, то я теж переміг. А що другий бій у мене був з російцем, <laughs> ну, я ще хотів його. І я його теж, що він був що легше, що я його виграв. Ну, третій бій вже мені якось, ну, що був по-моєму, чуть сильніший за мене суперник, це він був з Узбекистану. Ну, мені було, я навіть вам кажу чесно, що я не обідався, чесно.
Окрім індивідуальних видів спорту, в залік чемпіонату світу входили ще й командні. Каратисти виборювали кубок, як кажуть, у поєдинку стінка на стінку. Окрім двох коломиян, нашу країну представляв ще й рівнянин. Наші бійці вдало показали себе на цьому рівні і отримали кубок за третє місце. Тепер нашим каратистам залишається лише із більшою напругою тренуватися, адже на них чекають нові турніри та перемоги.